Геометри плейбучка за 30 зл з номерком 20, 14 і 10. І до того ще Серафіми Парадісо з номерком 11. Вклад то 100 зл, кохані. Зачнімо від Парадісо з номерком 11. І попрошу дуже на тримання чухов на три плейбучка. Маме тенчу і помаранчу. Тенчі помаранчі не біться. Маме помаранчку. Тут мам... О, тут маме тенчу. І тут маме тенчу. А тут? Помаранчка і тенчка. А не нєвіце. Або слепа, або нєвіце. Добре, лоця і арбуз. Лоця. Маме. Арбуза, нєвіце. Тут лоця арбуз. Тут арбузик, маме. Добре. А тут, тут є арбуз, маме. Глотці. І тут маме глотці. Окей. Коліни. Добре. Маме. Е, костюм. Маме костюм. Тут маме костюм. І тут невіда. Добре. Капелюш. І костка льоду, капелюшок мами. Костка льоду є. Тут теж є. Тут мама костка льоду і капелюшок. Фламінг і нутка. Тут не мами. Тут не мами. Flaming i mamy flaminga i nutki nie ma. Tu mamy nutku i flaming. Dobra. A tu nie ma flaminga, nie ma nutki. Dobra. No to shorty i płatwe. Mamy płatwe tutaj. Szortem. Oj, za so blisko dużo. Tak za so blisko, nie. A tu szorte szorte szortem. No i tu wszędzie. Dobra, co my tutaj mamy? Lody i myła Mamy lody. Tu nie ma. Zato i me zanima. To je teško ima. To je ono nebo. Dobro. No to. Pijuka i motelek. Mame motelek. Mame pijuku. Tu mi je Tu mame motelek. Jest pijuka. Tu mi ma. A tu? Jest motelek. Pilički njema. Dobro. No to krabik i serduško. Маме крабик. Крабик. тут нема. тут маме краб. Сердушко і сердушко. І тут ще краб. Ну, добре. Термометр і окуляри. Маме лінію дійшим золотих є лінія. Добре, лінія, маме термометр і це окулярки. I mamy drugie 10 złotych. Tu mamy okolarki. I tu mamy okolarki. Dobra. Co tu jeszcze? Kompas mamy kompas. I tu wszą. Tak. Czyli 20 złotych mamy, tak? Dwie mamy linijki, tu mamy i tu як ніс не оминула. Ну добре, справді ми контрольні нам щось котоповіді. Ну і це це. Так. Супер. Парадісо нам дало 20 злотих. Фух, кохані, тримаємо моцно в і зачимаємо на, наші плейбучки. З номерком 10. Тримаємо, кохані, чухи. Шукаємо, вигриваємо ці лічби. Альбо сьодемку. 12, 11, 22, 33 szukamy. Mamy 21, 24, 17, 23. Mamy wygrano 30. Super. 13, 19, 18, 20 i 14. Dobra, ale mamy 33. Dobra, szukamy siodamką, bo mamy. Парфуми, дзигарик, злотко, мами сюди монетку, перстюнок, портфель, перла, люстерко і Але, кохані, кохання, запомняла повідь, що догривка плейбуків. Мені написала у коментарі, Мадья з каналу Аліція в країні закупів, що догривка на плейбуки мусить бути. Ну, мадьо, робимо догривку. Запрошуємо e, до Мадзі на канал. Це назива Аліція в країні закупов. Вона теж робить п'єнкні отіночки, пачушками драпя. Запрошуємо до Мадзі на, на, на канал, бо бачу такі e, оглядаю я з приємністю, з цікаві такі. Ну, бачу все подобає її отіночки. То запрошуємо до Мадзі. Добре, шукаємо 3 сюдемки. Перша гра, 2 сюдемки. Друга. Єдна. Третя. Єдна сюдемочка. Четверта. Дві. П'ята. Єдна сюдемка. Шоста. Теж єдна сюдемка. І сьома. Теж єдна сюдемка. Ну, нестати. Нема тут ще сюдемки. Тут шукаємо два ідентичних символи. Nie widzę. Mamy dwa lusterka. Trzecia wygrana. I mamy tutaj trzecia, czwarta, piąta wygrana. Dobra. Trzy siódemki szukamy albo czyndytycznych symbolów. Mamy dwie perle. Różni. Tu też różni. Różni. Piąte i dwa złota. Szósta mamy różni. Siódma różnica, ósma różni, dziewiąta różni. I dziesiąta trzej monety. Czyli co szósta na pewno wybrano. Czyli też kłoty szukamy. Nie ma. I co my tu szukamy portfelek? Mamy lustro parfumy. Złoto перла, дворик, швінка і куфер, і перстяник. Добре, летіло. 33 діще мами? 5 злотих. Сюденка нам дає 5 злотих, чи ті 6 злотих. Тому мами люстерка. 15 злотих. Tu mamy 25 zł i monetki 5. 30 zł. Z rotu mamy na plajbuczku z numerką 10. B. B. No dobra. Pięknie. Kład 100 zł, kochani, nie pamiętam czy mówiła wam. Dobra. Teraz spróbujmy z numerką 20. Trzymajcie mocno, kochani, kciuszki. Współpracujmy sobie. 22, 6, 17, 34. No, po siódemku, zobaczcie. 33, no nie mamy. oboczek. 16, obok, 13, 4 i 32. 19, 27, 26, 21 i 23, no, oboczki. Ну, плейбук часами любить заскочити. Але чи цей плейбук все заскочить, чи ні, то зараз побачимо. Добре, шукаємо сюдемку і рубіну. Мами парфуми, ворек, куфер, перла, портфель, монета. Мами сюдемку, бачите? Ну і супер. люстерко, коперстеник і друга сюдемка. На цій стороні нема. А тут мама дві виграни. Добре. То що. Три суденки шукаємо. Навід за чим? Дві. Тут маємо теж дві суденмочки. Третя. 1, четверта. Дві. П'ять. Теж дві суденки. Шуста, 1 і сьома, дві. Dobrze, z tej strony nie mamy. Może tu będę. Dwa identycznych symbole. Mamy zegarki. Dwa. To trzecia wygrana. Nie ma. Nie ma. Dobra. Trzy wygrane na razie. Może tu trzy identycznych symbole, albo trzy siódemki. Mamy różnie. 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 Tu mamy różnię i tu mamy różnie szósta różnie. Siódma mamy dwie szwinki. Ósma dwa dzwoniki, dziewiąta różnie i dziesiąta dwie różnie. Dobrze szukamy odczynetecznych. Kłoty, no ale już nie będę. I korona. Na pewno już nie będę wygrana, będę po 10 zł 30 zł. Korony szukamy, mamy perły worek, monetę, pierścionek, parfumy, zegarek. A jest korona. No to po 5 zł dwa razy Bude i po 10. Dobra. Lecimy. Мама, тут дві сюдемочки. Мама, 10 злотих і 5 злотих, чи 15? Ту, мама. Два діще. І ту, мама, 10. Ще діще злотих. Другий плюбучик і дал нам зротик. ББ. Стопросто витратила. Ну і добре, кохані, ще є одна зрабка з номерком 14. Ще як вона. Це все даст, то буде п'ятні. З номерком 14. Добре. Тоді ще два, осім, п'ятнашті і єдинку шукаємо. Ану, або сюденка. Ану, двадіщі 20, Двадіщі. 13, 18 і 4. Нема. 6, 14 обок, 2 обок, 9 обок і 16. Шукаємо сюди коробіну. Парфуми, куфер, люстро, цигарик, монета, золотко, перстяник, портфель, корона, і дворик. Нема. сюдемки нема. Нема. Тут дві. Тут дві сюдемчки. Тут дві сюдемчки. Утікла третя, а тут одна. От. Ванітьочних символів. Не видно. І не видно. Пустачок чи що? Добре. Różnie. Dwa pierścionka. Tu trzeba trzy identycznych symboli. Różni. Dwa parfumy. Różni. Dwie szwinki. I różni. Szukamy szwinku. Mamy monetę, worek, zegarek, portfel, lustro, parfumy. Корона і перстоник нема. А тут ще щендетишник вод. І, і нема. Близько було. Цей ж плейбучок виламав, Зобачте. І з трьох плейбучків один вшиграний. З номерком 14. Вшиграний. А два виграни кидали по 30 злотих. І парадіса теж. Нам дав дві лінійки, чи 20 злотих, мами 60-80 на 100-20 злотих на мінусі. Не є зле, кохані. Бо направде, ризико ризику було ці три плейбучки взяти. І на номер князи. Потянулася ринка за 14. -ку. Ну добре, не нажикаємо, бо і так не є зле. Бо. 20 злотих не такий великий мінус на такий вклад. Кохані, як вам це сподобало, попрошу лапочки в гури, коментуйте, субскрибуйте. Я вам зичу дуже здоровка, високих, виграних. І всього доброго, кохані. Тримайте теплютко. До лютра, бізячки, па!